Скандали, інтриги, розслідування у шоу-бізнесі іде, як не у барі Пліткар. Ви про все дізнаєтеся. Погнали! Світлана Лобода, яка нібито останнім часом активно намагається повернути собі любов української публіки і навіть зробила гучний анонс.
На нас чекає великий концерт на стадіоні у місті Києві наступного року.
Причому російською, то ми просто переклали. Словом, співачка знову опинилась у центрі скандалу. І цього разу через прапор України. Наприкінці шоу артистці подали стяг України, і зал буквально завмер. Невже вона зараз, як лідер гурту Imagine Dragons, розгорне його під бурхливі оплески? Або як Гаррі Стайлз, або як Білі Айліш. Та нічого з цього не сталося. Лобода взяла прапор, трохи потримала його зіжмаканим у руках і спокійно передала танцівниці, яка просто понесла його за куліси. Ні тобі жесту підтримки, ні символічного моменту, нічого. Реакція в мережі була, як завжди, миттєва й вибухова, особливо з огляду на амбіції Лободи зібрати стадіон у Києві. Словом, одні називають це неповагою, інші – невдалим моментом. Але факт один. Історія з прапором, походу, ще довго переслідуватиме Лободу, особливо на тлі її, скажімо так, російського минулого. Дженніфер Лопес з'їздила на індійське весілля, але не для того, щоб тортиків та салатиків наїстися від пуза, а щоб грошенят підзаробити. Поп-діва повернулася додому звідти з 2 мільйонами доларів у сумочці і статусом головної зірки вечора. Але на рахунок останнього є <laughs> питання. Співачка показала цілу міні-олімпіаду. І плигала, і скакала, і співала, а костюмів скільки змінила, рахувати набридне. Але тут не обійшлося без казусів. Частина аудиторії вирішила, що декілька костюмів були занадто відвертими для традиційного індійського свята. Ну, типу, БДСМ-вечірка поверхом вище, як то кажуть. Гості свята вигляду, як пліткують, не подали, але трошки, походу, напряглись. Словом, що це за весілля, про яке ніхто не говорить, тим паче, коли там Джейло у <laughs> БДСМ костюмі виступає. Співачка Тейлор Свіфт та футболіст Тревіс Келсі, здається, все ж таки вирішили влаштувати не просто весілля, а справжній культурний землетрус міжгалактичного масштабу.
Пара нібито вже перетворює свій 17-мільйонний особняк у Новій Англії на просто острів кохання. Там буде гербарій з троянд, гортензій та орхідей на 1,2 мільйона доларів. Розкіш така, що у британської королівської родини <laughs> сіпатиметься око. На додачу подейкують, що подружками нареченої стануть співачка Селена Гомес і супермодель Джіджі Хадід. Отож, готуємо попкорн, адже по ходу кількість зіркових гостей зашкалюватиме. І не всі вони між собою дружать. Папараці <laughs> вже роблять ставки. Хто перший порушить приватність свята? Сусіди, що продаватимуть місця на своїх дахах за десятки тисяч доларів, чи дрони, які, можливо, впадуть у весільний торт. Словом, весілля Тейлор Свіфт і Тревіса Келсі обіцяє стати цілим серіалом, який обговорюватимуть довше, ніж будь-який тур-альбом чи футбольний сезон молодят. Скандал навколо Меган Маркл знову розкрутили до межі. А може, і правду сказали, самі послухайте. Пліткують, ніби герцогиня особисто, йо-майо, стирила сукню за 1700 доларів. Меган одягла її для ролику свого різдвяного проєкту на Netflix. А потім, як то кажуть, <laughs> прикрила газеткою. Проте герцогиня не стала мовчати. Представник Меган відповів максимально жорстко. Типу, неправда і наклеп. І додав, що всі речі, які залишилися у Меган після фотосесії, були оформлені за правилами і зі згоди стилістів і команди брендів. Плюс мені нашепотіли, що для знаменитостей абсолютно нормально залишати деякі предмети після зйомок собі, інколи з міркувань безпеки, щоб запобігти тому, що цей одяг хтось потім поцупить, перепродасть або виставить на аукціон. Тож залишається лише фантазувати, чи дійсно у герцогині є клептоманські нахили. <laughs> Вже бачу, як друзі від неї ховають столове срібло на званих вечерях. <laughs> Ви були у барі «Пліткар». Побачимося за тиждень.